До Дня героїв та з нагоди відзначення Дня вишиванки в Шепетівці влаштували велозаїзд. Усі спортсмени, аматори та благодійники вбралися у національний одяг.
Ми українці, ми повинні єднатися, повинні пам'ятати свої традиції і робити все для того, щоб Україна процвітала.
Нам потрібно донатити, нам потрібно постійно допомагати. Так, ми знаходимося в глибокому тилу, але ми не забуваємо про те, що у нас тут відбувається.
Це і спорт, і підтримка, все разом, і травень, і сонце, і все круто.
Стартували о 10 ранку. Учасники подолали 9 кілометрів вулицями міста та заміськими дорогами. Алла – постійний учасник заходів, констатує, з кожним разом бажаючих все більше.
Я сьогодні їхала і згадала, як перший раз проводився цей захід. Ми ще навіть їхали десь туди в ліс. Мені здається, було чоловік 15, може 20.
Цього ж дня підтримали таку акцію понад 3 сотні шепетівчан. Кожен учасник за донат на Збройні Сили України отримував спеціальну відзнаку.
Сьогодні ще задонатили, корисну справу зробили і для здоров'я, і для військових.
Щорічно такий велодень проводять влітку, проте цього року вирішили змінити традицію.
Але в цьому році ми його вирішили провести не в червні місяці, а в травні місяці, приурочити його до Дня вишиванки та до Дня героя.
Підготували учасникам і програму відпочинку. Після заїзду кожен мав змогу пограти у волейбол чи бадмінтон або ж просто насолодитися приємним спілкуванням на свіжому повітрі. Загалом же спільними зусиллями учасникам велопробігу вдалося зібрати понад 11 тисяч гривень. Усі кошти будуть спрямовані на потреби Збройних сил України.